Доброго дня, малята! Ви любите загадки? Тоді слухайте. Лід на річках, сніг на полях, хуртелиця гуляє. Коли це буває? Ну, звісно, узимку. Молодці, відгадали. І сьогодні я вам пропоную дізнатися, як називаються зимові місяці і чому їх так називають. Ну що, починаємо. Зима – холодна пора року. Зима наступає після осені. І зимових місяців три. Перший – грудень, слідуючий – січень і закінчує зиму лютий. Давайте усі разом повторимо. Грудень, січень, лютий. Давайте ще раз. Грудень – перший місяць, другий – січень і третій – лютий. Молодці! Перший місяць зими – грудень, холодний місяць. Говорять, що його так називають, тому що земля, яка розм'якла після осінніх дощів, з першими морозами грудневими перетворюється на грудки. І тому грудень назвали груднем. А ще кажуть, його так назвали, тому що сніг у грудні падає грудками. Грудень – початок зими. Про нього кажуть, грудень і заморозить, і замостить, і сани пустить. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Грудень розпочинає веселі, задорні зимові свята. Другий зимовий місяць – січень. Ви як вважаєте, чому його так назвали? Гарні версії ви видвинули, але мені подобається оця найбільше. Слухайте. Усі ми знаємо, що 1 січня розпочинається новий рік. І січень відсікає, січе старий рік від нового, тому його так і назвали січень. А вам подобається? Про січень говорять, січень повертає сонце на літо, а зиму на морози. У січні сонячний день становиться довший. І останній місяць зими – лютий. Як ви гадаєте, чому його так назвали? Так, вірно, молодці.
Він буває найхолодніший, найсніжніший, найвітряніший, найлютіший узимку. Недарма народна мудрість говорить: морози та заметілі у лютому налетіли. Іноді зима немовби за увесь свій сезон у лютому показує усі свої явища. А зараз я вам пропоную пограти. Я вам буду показувати картинки, а ви мені будете говорити, коли це буває, та називати пору року. Домовились? Починаємо. Дощ іде, та все росте. Навесні, вірно, це буває навесні. Так, добре. А на море коли краще ходити? Улітку, так, молодці, улітку. Так, сонечко пригріває, море лагідне, тепле. Молодці. Так. А на цій картинці теж сонечко, соняшники, так. Коли вони ростуть і квітнуть? Теж улітку, молодці, так, це теж улітку. А коли снігу багато падає? Узимку, молодці, так, вірно, узимку. Добре. А коли тучі чорні, і дощ іде, і вже холодно становиться? Восени, так, це буває восени, молодці. А на лодочки коли краще кататися по річці? Улітку, коли тепло, так, звісно, хочеться бавитися з водою. Так. Ой, а на тій картинці, ану погляньте, що це? Вітер віє, завиває. Це буває восени. Вірно? І ця картинка. Так, діти граються зі снігом. Це узимку буває. Молодці! Ну що, сподобалось грати? Тоді продовжуємо. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Як ти розумієш?». Я вам буду казати прислів'я, а ви їх будете намагатися розтлумачити. Якщо буде важкувато, Я допоможу. Домовились? Слухайте. Зима не літо, в шубу одіта. Так, вірно. Взимку холодно, а улітку жарко, тому і зима одіта в шубу. Молодці. Узимку навіть сонце морозить. Так, узимку, коли сонячні ясні дні, мороз дуже сильний. Тому й говорять, що узимку навіть сонце морозить. Молодці! Грудень стужайло на усю зиму землю студить. Так, вірно, так говорять, тому що грудень перший місяць зимовий, він холодний і він заморожує землю. Молодці! Сніг глубок і хліб хорош. Чому так говорять? Так говорять, тому що сніг навесні перетворюється на воду, а це дуже добре для озимої пшениці. Молодці! Січень добавив дня на куриний крок. Чому так говорять? Вірно, тому що у січні хоч на трішечки, але день становиться довший. Молодці! Якщо мороз, то і старий швидко йде. Чому так говорять? Так, вірно, тому що на морозі стояти швидше замерзнеш. Треба рухатись. Так? Якщо швидко йти, то ніколи не замерзнеш. Молодці, вірно. У лютому мороз шубу продає. Чому так говорять? Молодці, тому що лютий – це останній місяць зими. І як би вона не хотіла, але її пора вже закінчується у лютому. Молодці! Зима володарює у трьох місяцях: грудень, січень, лютий. Немов би три вірних стражника охороняють вони володіння зими. Але зима – це не тільки морози та заметілі, це веселі свята та розваги. Я вам хочу сьогодні запропонувати трішки розважитись. Давайте розгадувати зимові загадки. Дивіться та слухайте уважно, міркуйте та відгадуйте. Зимові загадки.
Їхала пані у білому убранні. Як посипалося убрання, усю землю укрило. Так, вірно, зима та сніг. Зранку все було у сріблі. Сонечко пригріло, срібло помарніло. Так, це іній. Махнула птиця крилом, вкрила весь світ білим килимом. Так, зима вкрила усю землю снігом. На дворі горою, а в хаті водою. Що це? Вірно, це сніг. Во дворі стоїть вона, її зліпила дітвора. Оченята вуглики, морквинка замість носа, не боїться вона мороза. Так, це снігова баба. Стало біло навкруги, розтрушує вона сніги, нагоняє холоди, води сковує у льди. Коли це буває? Вірно, узимку. Гарна зірка сніжно-біла, на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала крапелькою води. Так, це тендітна сніжинка. Ну що, про зиму поговорили, назви зимових місяців вивчили. Давайте усі разом їх повторимо. Перший – грудень, потім січень, вірно, і останній – лютий. Молодці! Ще і погралися. Тоді на сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!